Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про один із продуктів, які так звані must have, те, що потрібно мати всім і кожному. Це німецький продукт для очей. Сьогодні дуже велика проблема в тому, що всі ми дуже багато часу проводимо в телефоні. Я просто знаю по собі, я в 5-6 годині зранку прокидаюся, починаю працювати, і в 9 годині, там з якимись перервами, ввечері я закінчую працювати. І це комп'ютер, телефон, комп'ютер, телефон. Це німецький продукт, я просто кожен день приймаю, і він мені дуже допомагає в тому плані, що раніше в мене очі дуже були напружені, і я прям відчував, що там ніби піска насипали в них, і досить було тяжко. Лютеїн і зеаксантін – це два дуже крутих продукти саме для очей, які є в цьому німецькому продукті ViSi Prime. І поцікавтеся цим, це я просто всім і кожному рекомендую.